восьмого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року між повсталими та поляками було заключено Зборівську угоду, що передбачала козацький реєстр у сорок тисяч шабель. У визвольній війні приймало участь триста тисяч козаків. Ті, хто не війшов до реєстру, мусили повернутися до ланів та стаєнь, де працювали на панів, як працювали раніше. Крім того, до своїх маєтків почали повертатися польські пани та підпанки. Велика частина козаків почувалася зрадженою. Почалися бунти, що чинили загони повсталих селян. Польське панство та й сам гетьман Богдан Хмельницький, котрі не хотіли порушень Зборівської угоди, жорстоко карали повстанців. Та, незважаючи на каральні дії, в кінці тисяча шістсот сорок дев'ятого на початку тисяча шістсот п'ятдесятого років полум'я повстання ширилося по Брацлавщині, Волині, Побужжю та Подніпров'ю. Ось як про ці події писав французький історик Проспер Меріме. На Волині якийсь князь Корецький, очоливши загін з три тисячі вояків, бив, калічив, садив на палі селян, які відмовлялися вертатися до ярма. Жорстокість до людей, які щойно відклали зброю, всюди викликала повстання. Знову з'явилися вантаги бунтівників, підтримувані кількома запорізькими полковниками, які постачали їм зброю, амуніцію і навіть надсилали старшину у своїх полків. У час, коли Варшава звинувачувала Хмельницького в тому, що він підбурює народ до цих виступів, в Україні ремствували проти нього, заявляючи голос, що він продався польській шляхті і зрадив національну справу. Та самим небезпечним було те, що на Запоріжжі також були незадоволені ситуацією, що склалася. Серед козацької старшини з'явився радикально налаштований ватажок Яків Худолій. Кошовим отаманом на той час був Федір Лютай, але він зайняв нейтральну позицію, чи то не міг впливати на настрої більшої частини козаків, запорожців. На Великій козацькій раді було прийнято рішення позбавити Богдана Хмельницького гетьманської булави. Хмельницький дуже серйозно сприйняв заколот на Січі та відправив туди великий каральний загін. Він також звернувся по допомогу до Федора Лютая. З допомогою вірної Богдану Хмельницькому козацької старшини на Січі Якова Худолія заарештували та доправили до ставки гетьмана у Чигирин, де він був негайно страчений.